Аю, аю, зелен розмаю, любив дівчину, сам добре знаю. Любив дівчину, сам добре знаю.
Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Змінюються часи і влада, змінюється життя і людський світогляд, але незмінними залишаються найвищі істини, незмінною залишається людська потреба любити і творити. Нерозгаданою залишається таємниця душі, в якій незгасним вогнищем горить священне і нездоланне почуття любові, що є насправді вічною темою. Чому так? Бо люди люблять, закохуються, і це почуття перевертає їхні душі, оновлює їх, очищає, одухотворює.
Сусіди близькі, вороги тяжкі, пийте, гуляйте, як самі знаєте. Пийте, гуляйте, як самі знаєте. Пийте, гуляйте, як самі знаєте, де двоє ходять, не розлучайте. Де двоє ходять, не розлучайте.
Вірші Івана Нерубайського окрилюють. Вони спонукають задуматися, хто ти, яку місію виконуєш на цьому світі. Його слово і ліричне, світле, коли пише про любов до рідного села Глибочок, про кохання, що дає крила, гостре, як меч, коли звертається до теми сьогодення боротьби України за незалежність. До речі, йому одному із перших дали слово на урочистостях, присвячених відкриттю пам'ятного знаку на честь засновників села Глибочок.
Можливо, у когось із вас закрадається думка, а для чого ми це все робимо? Адже село зараз переживає далеко не найкращі часи.
І треба все робити для того, щоб його врятувати, а не відкривати якісь там меморіальні дошки чи пам'ятні знаки. Але треба сказати, що дожили ми до такого краху саме завдяки безпам'ятству, через втрату національної свідомості, яку протягом багатьох десятиліть вибивали з наших голів і ліпили з нас якусь безлику людність, радянський народ, який, мовляв, не має національності, а отже й не має національної свідомості. Аби мати гарне своє майбутнє, треба знати своє минуле, до якого ми нині й повертаємося, відкриваючи подібні пам'ятні знаки та пишучи книги про історію наших сіл.
За вагомий внесок у справу вивчення, дослідження і популяризації історико-культурних і природних багатств рідного краю авторський колектив краєзнавчого дослідження «Криві коліна», «Крізь терни і роки», доктор економічних наук Володимир Мовчан, поет Іван Нерубайський та краєзнавець, колишній директор школи Василь Олійник нагороджені премією імені академіка Петра Тронька Національної спілки краєзнавців України.
Бачимо, що якраз козаки перші поселенці із надніпрянськими прізвищами Петренко, Шевченко, Скрипченко, Пушкаренко і майже всі оці українські надніпрянські прізвища. Але коли ми вже знайшли другу церковну книгу сільську, церковну вже книгу, то бачимо, що в ній вже з'явилися люди зовсім інші. Тобто приходимо до висновку, що в середині вісімнадцятого століття Франциск Потоцький завозить у село посполитих, тобто селян, селян-кріпаків із свого Брацлавського воєводства, з Поділля. З того часу в селі живуть Калинчуки, Каправчуки, Ткачуки, Кравчуки, Ядвідчуки, які чомусь стануть ядвігами, і подібне.
Звідси він родом. А родина його була хліборобська, працелюбна, тож любов до праці перейняв поет ще з дитячих літ. Як чудово він знає історію свого села, годинами може детально розповідати про свою батьківщину, про людей.
Гордість родоводу.
Я син простого хлібороба, механізатора з села. Мазутом пахла в нього роба, дощами випрана була. Він від світанку і до ночі, в бригаді, в полі день при дні, якусь часинку стулить очі і виробляє трудодні. А ми, малі, чекаєм тата, бо він від зайця принесе завжди гостинці, небагаті та найсмачніші над усе. Біля землі, у полі й дома трудився батько цілий вік. Здається, що не знав утоми цей невсипущий чоловік. Біля землі він став героєм, героєм праці, не війни, хоча із строк вернувшись воїн, мав і медалі, й ордени. Мій батько – суть свого народу, і воїн мужній, і трудар. Він – честь і гордість родоводу, простий, великий хлібодар. Дякую. Цілую, мамо, ваші ніжні руки, що пахли свіжим хлібом, молоком, дітей зростили, вибавили внуків, плекали квіти під моїм вікном. Вони не знали втоми, супокою, як не в городі, то в пікній діжі, або перуть у річці під горою. Роботі вічній не було межі. Ці руки часто гладили голівки синам маленьким, ніжним пташенятам, які, натужно звівшись із долівки, до вас тягли худенькі рученята. Пригадую, як тяжко ви хворіли, та ради нас терпіли біль і муки. Біля могили думи заніміли. Цілую, мамо, ваші ніжні руки.
Дякую. Дякую. Виключіть, будь ласка, мікрофони, тому що заважають.
Запрошую на сцену народ.
Ні, ні, Люда, ще один вірш. Спокута. Могили завжди прибрані і чисті, цвітуть з весни аж до морозів квіти, а взимку рукотворні та барвисті, колише понад, світ, понад снігом тихий вітер. Я тут буваю часто наодинці, несу гвоздики і червону руту, кладу у голови батькам гостинці. Та чи приймуть вони мою спокуту? Простіть мене, матусю, бо ж, бувало, я вас не слухав, завдаючи болю. Тепер мені отой непослух жалом щодень у серце наче докір коле. Простіть і ви свого синочка, тату, за те, що, може, вчасно не приїхав. Щодня ви виглядали із-за хати на шлях поміж крислатого горіха. Іду на цвинтар на розмову з ними. Несу у серці невимовну смуту. Я мало дбав про вас, батьки, живими. Тепер до віку матиму спокуту. Село, куток, давно людьми забутий, пуста садиба, сумно у дворі, ворота й фіртка ланцюгом закуті, і постаріла хата у журі. Вона вже світу білого не бачить, навхрест забиті вікна зусібіч, а наче сиротина тихо плаче, когось чекає, бідна, день і ніч. Ой, де ж ви, люди? Тільки вітер виє. На кого ж ви залишили її? А як же тут ось Маки червоніють, а як же тут співають солов'ї? Відро біля криниці зіржавіло, зламалася жердина журавля, а у саду вже яблука доспіли. Багато їх, устелена земля, ніде нікого, пустка серце крає. А тут же скільки діточок зросло, але в селі їх жодного немає. Знайшли в містах якесь там ремесло. Мій Боже милий, кожна третя хата в селю, в селі дивлюся, пусткою стоїть. О, земле рідна, ти ж така багата, за тебе ж бились протягом століть. Та що ж це, люди, коїться із нами? На кого ж ми полишили село? Чи ж гідні називатися синами, якщо коріння терном поросло?
Бувають слова гостріші, ніж мечі, і поет знаходить їх. А ще є слова мелодійні та ніжні, як спів солов'я. Все це можна знайти у творчості Івана Нерубайського. На творчому вечорі поета звучали пісні, написані на його слова композитором, заслуженим працівником культури України Миколою Вовком. Він керівник народного аматорського ансамблю української пісні «Ордана». Цей творчий колектив виконав цього дня чимало своїх пісень.
Мені наснилась наша рідна хата, і дощова на спориші вода, на все подвір'я пахне рута м'ята, а сива мати сина вигляда. О, мамо, мамо, матінко, матусю, приїду скоро, трохи підожди. Ой, діти, діти, як же я боюся, не попрощавшись, тихо відлетіть. Вона схиляє голову на груди, сльозу втирає, молиться за нас.
А ми гадаєм, що так завжди буде, на потім відкладаємо весь час. О, мамо, мамо, матінко, матусю, приїду скоро, трохи підожди. Ой, діти, діти, як же я боюся, не попрощавшись, тихо відлетіть. Мені наснилась наша рідна хата, і дощова на спориші вода, на все подвір'я пахне рута м'ята, а сива мати сина вигляда. Батьки не вічні, ой, чи чуєш, сину, чи чуєш, дочко, швидше долеті, покиньте все, і як малу дитину, до серця рідну маму пригорніть. Покиньте все, все, покиньте все, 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 до серця рідну маму пригорніть.
Свої вірші Іван Нерубайський знає на пам'ять. Тож на презентації його книги, яка зібрала односельців, гостей у сільському будинку культури, щиро, натхненно Іван Нерубайський читав поезію. І в залі була та світла, святкова атмосфера, що запам'ятовується на довго літ, а можливо і на все життя.
Така вже випала Якиму доля. Усе життя він хліб святий ростив, і не було в селі шматочка поля, якого б його трактор не сходив. Десятки раз орав він кожну ниву, мов скиби хліба краялась земля, і парувала подихом щасливим чорніша від смоли пухка рілля. Чи то сівба, чи жнивна косовиця, яким у полі, і отак весь вік.
Із золотою річкою пшениця лилась щороку на колгоспний тік. Уже в начальства звичка незборима, весна чи осінь, літо чи зима, туди де тяжче кидають Якима, бо більш такого вправного нема. Скажімо, у районі он змагання, хто борозну рівніше прокладе. Тож із колгоспу шлють і без вагання Якима, фронтовик не підведе. Та як давали часом нагороди колгоспникам за їх нелегкий труд, Яким чомусь на превеликий подив не вписувався у почесний люд. На спільному засіданні профкому, правління і, звичайно ж, партбюро причину хтось указував вагому, аби Якима в списках не було. Цю нагороду трудовій людині можна Якиму, мовив бригадир. Та він город же виорав Єлині без дозволу, парирував Пузир. А що Єлина удова солдатська і на ноги діток ставила сама, і що Яким їй допоміг по-братськи, до того діла Пузирю нема. Вже іншим разом. Слід тримати марку, пиши Якима, добрий трудовик. Та він же на роботі випив чарку і в соцзмаганні не передовик. Пройшли літа, зістарили Якима у полі і жита, і пшениці. Лежить у хаті тихо за дверима, тримає скибку хліба у руці. А як помер, двір не вміщав народу. Прийшло віддати шану все село.
Для нього це найвища нагорода. Дарма, що урядових не було.
Слухаючи вірші Івана Нерубайського, подумалося, поезія може стати відповіддю на найгостріші, на найглибші духовні запити сучасної людини, але для цього необхідно привернути до неї якнайширшу громадську увагу.